Президент Ірану Ібрагім Раїсі все ж загинув внаслідок аварії вертольота в гірській місцевості поблизу кордону з Азербайджаном. Сьогодні зранку це офіційно підтвердив віцепрезидент Ірану. Разом із Раїсі загинув міністр закордонних справ країни та ще дев'ять пасажирів. Тож, що сталося та які наслідки матиме смерть Раїсі, далі у Несеться. Спочатку про те, що сталося. дев'ятнадцятого травня борт направлявся до ірано-азербайджанського кордону. В цей день Раїсі в Азербайджані мав зустріч із президентом країни. Разом вони були на відкритті дамби на річці Аракс на кордоні Азербайджану. Борт летів у погану погоду. Шлях гвинтокрила лежав через гори та ліс, і тоді був сильний туман. Після падіння гвинтокрила почалася багатогодинна пошукова операція. Вона тривала усю ніч. До процесу підключилася Туреччина. Путін направив вночі до Ірану два літаки ем ен ес, а шукати президента Раїсі допомагав і Європейський Союз. Є С активував картографічну службу швидкого реагування на запит Ірану. Це був акт людяності, а не підтримка політичного режиму, пояснював єврокомісар з питань гуманітарної допомоги та управління кризовими ситуаціями у своєму акаунті X. Обурення викликав, зокрема, хештег, який він поставив під дописом «Солідарність Європейського Союзу». Користувачі X в коментарях переформульовували хештег на «Солідарність з тероризмом та диктатурою». Повернімося до пошукової операції. Вона ускладнювалася туманом і низькою температурою. Місце падіння гвинтокрила шукали за допомогою турецького безпілотника, і до місця падіння рятувальникам вдалося добратися за десять годин після падіння і вже констатувати, що ніхто не вижив. До слова, іранська делегація рухалася на трьох гвинтокрилах. Два з них долетіли до місця призначення. За даними агентства Таснім, вони перевозили міністра енергетики Ірану та міністра доріг і міського розвитку. І наразі немає офіційних заяв щодо слідства. Також невідомо, чи будуть залучені інші сторони до розслідування. Що ж, кілька слів про загиблого Раїсі. Він колишній верховний суддя, мав ультраконсервативні політичні погляди, і його можна вважати прихильником жорсткої лінії. Іранці та правозахисники вказували на його ймовірну роль у масових стратах політичних в'язнів у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках та звинувачують у злочинах проти людяності, пише бі бі сі. Сам Раїсі неодноразово заперечував свою участь в ухваленні смертних вироків. При цьому заявляв, що вироки були легітимними. В тому числі і за згадані страти Раїсі перебував під американськими санкціями. Ще Раїсі у дві тисячі чотирнадцятому році отримав посаду генерального прокурора Ірану. Його обрали президентом у двадцять першому році. Раїсі був другою за впливом людиною в політичній структурі Ісламської Республіки після верховного релігійного лідера. Після обрання Раїсі відразу посилив в Ірані закони про мораль. Він придушував антиурядові протести. Пам'ятаєте, у вересні двадцять другого року Іран сколихнули масові акції. Вони розпочалися після смерті двадцятидворічної студентки. Вона померла після того, як її затримала поліція моралі за неправильно вдягнутий хіджаб.
Також Раїсі наполягав на ядерних переговорах зі світовими державами, пише Reuters. Україна теж від початку повномасштабного вторгнення потерпає від Ірану. Верховний лідер країни після двадцять четвертого лютого заявив, що якби Росія не почала війну, то це зробила б Україна. Також Іран звинувачують у таємному постачанні Росії безпілотників типу «Шахед». На початку квітня двадцять четвертого року іранські військові завдали масованого удару по Ізраїлю. І смерть самого Раїсі може негативно вплинути на передачу влади верховного лідера, йдеться в черговому звіті Американського інституту вивчення війни, адже саме Раїсі міг стати наступником верховного лідера Ірану.
Раїсі покійний перший, з яким у Хаменеї були ідеальні стосунки, оскільки це був повністю його клієнтела, це був слухняний президент. І в цьому сенсі конструкція була е, стійкою, при тому, що е, Раїсі був дуже непопулярний президент, виграв фактично на маніпуляціях і підтасовках.
Смерть Раїсі не змінить нинішню траєкторію режиму в бік більш жорсткої і консервативної внутрішньої політики і більш агресивної регіональної політики. Такої думки аналітики Інституту вивчення війни.
Гравці, які за, не, не мали шансу розпочати свою гру, зараз отримали можливість поборотися за владу.
Хто ж тепер займе місце Раїсі? Згідно з Конституцією, перший віце-президент Мохаммед Махбер має стати тимчасовим президентом Ірану. І дострокові президентські вибори мають відбутися протягом п'ятдесяти днів. Уряд Ірану сьогодні проводив екстрене засідання, повідомляють державні ЗМІ. І в уряді переконують, що смерть президента Раїсі не викличе перебоїв в роботі Кабінету міністрів, яких змін все ж може зазнати внутрішньополітична ситуація всередині країни, та чи зміниться зовнішній курс, а також як це може вплинути на Україну. Про все це в окремому відео розкаже моя колега Олена Куренкова. Відео з'явиться на каналі трохи пізніше, і посилання на матеріал ми залишимо для вас в коментарях. І якщо я вже сьогодні згадувала Ізраїль, то наостанок маю новину і про цю країну. Головний прокурор Міжнародного кримінального суду запросив ордери на арешт прем'єра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу, міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта, а також трьох лідерів палестинського руху «Хамас». Лідерів «Хамас» звинувачують у воєнних злочинах і злочинах проти людства на території Ізраїлю та сектора Гази, а Нетаньягу та Галанта в тому ж самому за операцію «Цахал» в Газі.
The crimes include starvation of civilians as a method of warfare, willfully causing great suffering, serious injury to body or health or cruel treatment, willful killing or murder, and intentionally directed attacks against a Civilian population.
Злочини включають голодування цивільного населення як метод ведення війни, умисне заподіяння тяжких страждань, травм чи шкода здоров'ю або жорстоке поводження, навмисні вбивства чи замахи та цілеспрямовані атаки на цивільне населення.
Що ж означає запит? Наразі це лише перший крок. Головний прокурор М К С Карім Хан зібрав обґрунтування винуватості у злочинах та направив його на розгляд суддів. І тут рішення за ними, чи видавати ордер, як це раніше було з Путіним, чи ні. Армія Ізраїлю дотримується міжнародного права під час бойових дій у Газі, заявив міністр військового кабінету Бенні Ганц, пише The Times of Israel. Ганц розкритикував рішення прокурора Міжнародного кримінального суду та назвав його злочином історичного масштабу. Він вважає, що неприпустимо проводити паралелі між лідерами демократичної країни, яка захищає себе від терору, та лідерами терористичної організації. Це є глибоким спотворенням справедливості та кричущим моральним банкрутством, заявив ізраїльський урядовець. Хамас теж засудив запит на арешт трьох своїх лідерів. У заяві йдеться, що прокурор намагається прирівняти жертв до агресорів, видавши ордери на арешт низки лідерів палестинського опору без законних підстав. Єдине додам, дії Ізраїлю у секторі Гази вже розслідувались у М К С. Це робила головна прокурорка у дві тисячі двадцять першому році. Тоді це не дійшло до ордеру на арешт, тож стежимо за ситуацією і надалі. А ви можете переглянути наш великий експлейнер про Хамас, де також ми розповідаємо про дії Ізраїлю у секторі Гази.